Великий кіт-чаклун! Великий кіт-чаклун!
А ти що тут робиш? Ще ні одна миша не наважувалася сюди увійти.
О, великий кіт-чаклун! Я прийшла до тебе.
Я бачу тебе, я слухаю тебе. Вируши.
Звідки тобі відомо моє ім'я?
О, могутній кіт чарівник! Знає все, ха-ха-ха, що треба.
О, великий кіт-чаклун! Перетвори і мене на сіру мишу.
Тебе на сіру. Оце так, а ти впевнена?
Звичайно.
Тоді ставай сюди і заплющ свої маленькі очі. Оля, можеш розплющити свої маленькі очі.
Ого! Дякую тобі велике! Великий кіт-чаклун!
Не треба подяк. А тепер е, давай, іди звідси.
Ага.
Стривай! Запам'ятай наостанок давню котячу мудрість. Кішка вдруге мишку не прогавить.